Сьогодні п'ятнадцяте травня, понеділок. У хвилині тиші постараюся зосередитися та приготуюся слухати слово євангельського читання. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені ж, що правду вам кажу, ви не вірите. Хто з вас може обвинити мене у грісі? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Хто від Бога, слухав слова Божі. Ви тому не слухаєте, що не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: Хіба не добре кажемо, що самарянин єси і біса маєш? Відповів Ісус: Я не маю біса, але шаную Отця мого. Ви ж зневажаєте мене. Я не шукаю слави для себе. Є, хто шукає й судить. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерть.
Сьогодні стаємо свідками чергового великого непорозуміння, так характерного для деяких з євангельських оповідей. Непорозуміння між Ісусом, Божим Сином, Месією, та між побожними поважними людьми. Черговий раз розігрується драма, про яку апостол Іван Богослов каже вже на початку свого Євангелія. Прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Отже, чому ті, хто ціле життя вивчав Божий закон, намагався якнайкраще його зрозуміти, у найбільш точний спосіб виконувати Божі заповіді, в результаті виявилися неспроможними прийняти Ісуса Христа, ані Його самого, ані Його Слово. Як Він сам і каже: чому ви не розумієте моєї мови? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Напевно, відповідь полягає у певному браку смирення в тих поважних, побожних осіб. Вони виявилися настільки добре обізнаними в Божому законі, настільки все точно і достеменно знали і визначали, що сам Божий Син зі своїми словами та діяннями виявився для них ніби зайвим. На жаль, ця небезпека не є чимось далеким і від багатьох з нас, які вважаємо себе християнами.
Адже так легко вибудувати собі зручний, всеохоплюючий релігійний світогляд, в якому немає місця для нічого стороннього і зайвого. А чи знайдеться у ньому місце для самого Бога, якщо він виявиться принаймні трошки інакшим, ніж я собі уявляю?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені ж, що правду вам кажу, ви не вірите. Хто з вас може обвинити мене у грісі? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Хто від Бога, слухав слова Божі. Ви тому не слухаєте, що не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: хіба не добре кажемо, що самарянин єси і біса маєш? Відповів Ісус: Я не маю біса, але шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Я не шукаю слави для себе. Є, хто шукає й судить. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерть.
Господи, даруй мені Твоє світло та вчини моє серце відкритим на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.